Сьогодні в нас навіть сонячний день, хоча і мінусова температура. А ми знімаємо вам кентаврів. Це мототрактор сто шістдесят Б Н, дві тисячі п'ятсот баксів, фреза плуг в комплекті, широкі крила, е, широка сота рама, е, насос стоїть від е, маховика напряму, тобто від двигуна, коробка три плюс один, гідравліка примусова, е, триста двадцять кілограмів підіймає. Також є більш бюджетні моделі, це сто шістдесят Б, дві тисячі триста доларів з фрезою та плугом в комплекті, з доставкою, з усім. Тут у нас насос стоїть від коробки, маємо менші колеса, е, меншу раму, але фізично цей трактор, в принципі, робить всі ті самі роботи, що і БН-ка. Е, Якщо вас зацікавило, два роки гарантії офіційної, доставка по всій Україні без передоплати, безкоштовна в будь-яку область України. Ми доставляємо по всій території, навіть у е, пограничні кордони, там, де, допустим, межі Бел- Білорусь або військові дії. Якщо вас зацікавила техніка, набирайте, запишемо заявку, привеземо. Пока-пока.